Ось так жваво із музичним супроводом у Погребищі зустрічають учасників військово-патріотичного вишколу. Місце старту обрали сакральне – біля патріотичної скелі. Тут біля її підніжжя 26 дівчат та хлопців дізнаються про історію Погребищенського краю, про його героїв та звитягу. Далі маршрут учасників пролягає на вершину скелі, де майорять стяги, розташувався храм, а поруч хрест оборонцям за свободу. Тут традиційно звучить молитва за Україну та пісня українських повстанців, яка стала гімном для учасників вишколу.
Прапор червоно-чорний – це наше все добро. Червоне – це кохання, а чорне пекла дно. Усі дівчата знають пекольні барви ті.
Національно-патріотичний табір названо на честь відомого земляка генерала-хорунжого Івана Дрейка. Учасники вишколу із Погребищенської та Іллінецької громад. Хтось тут вперше, хтось вдруге. Учасників привітав голова громадського об'єднання «Ми вінничани» Валерій Коровій. Для команди об'єднання підтримка молоді – один із пріоритетів у роботі. І виховання патріотизму та підтримка активних, вмотивованих людей – важливе завдання.
Сакральність цієї події. Тому що ми знаходимося на такому святому місці, надзвичайно історичному. І відродження національної свідомості от починається з таких заходів. Ми шукаємо формат роботи з молодим поколінням, патріотично налаштованим молодим поколінням. Покоління, яке бачить своє майбутнє в Україні і хоче країну розвивати. І це надзвичайно важливо, тому що воно показово формує практику роботи з молодим поколінням. Оцей вишкіл, він має дуже велике своє історичне майбутнє.
3 дні та 2 ночі у наметовому містечку із насиченою програмою. Після таборування за розкладом обід, а далі навчання від Червоного Хреста із домедичної допомоги. Спершу свої навички та знання демонструють самі учасники вишколу. Далі майстер-клас від інструкторів.
Знайшли місце, куди ми будемо прикладати зусилля. Знаємо, що ми працюємо цією частиною долоні. Поклали руку на грудну клітину, вона має бути перпендикулярно до тіла. Другою рукою ми собі допомагаємо.
Домедична допомога – це курс теорії та практики, відпрацювання важливих навичок надання першої допомоги при різних ситуаціях. Програма вишколу сформована так, аби учасники отримали максимально корисні знання про історію, відповідальність, взаємодопомогу та необхідність захищати Україну.
Такі табори дають Розуміння власної ідентичності, приналежності до нашої культури. Також дуже важливим є розуміння того, що потрібно захищати свою батьківщину. В таких таборах виховується і національний дух, який дуже є важливим для нашого майбутнього. Робота з молоддю взагалі є дуже важливою. Також, так як я вже розказувала про програмі, ми звернули увагу на народознавчу частину, на відтворення українських традицій, на їх збереження. Це теж є надважливим сьогодні для нашої країни.
Вишкіл – це не лише про фізичну підготовку, це про народознавство. Учасники занурились у купальські традиції. А ще вчились та проводили змагання із метання сокир, ножів, карбували монети. Працівники РТЦК навчали керувати дронами, розповіли про правила поводження зі зброєю та відпрацювання навичок поводження з нею та опанували пілотування дронів.
Всі сподіваємося, що подібний досвід не знадобиться, але живемо в такий час, що потрібно вміти все. Ну, про важливість проведення подібних заходів, вишколів, таборів. Потрібно навчати молодь, гартувати її, бо це покоління повинно бути сильним.
Зараз військовий стан, і любій дитині потрібно навчатися і знати навіть базові такі речі, які потрібно робити під час військового стану. Може, це для когось знадобиться в майбутньому, там, якщо хтось може стати військовим, вони вже будуть знати розминки, як потрібно складати палатки, перша медична допомога.
Військово-патріотичний вишкіл вдався на славу. Як кажуть у Погребищі, тут зустрічають гостей, а проводжають друзів.